Як прибрати зайві об'єкти з фотографії? Вибираємо фото, яке нас цікавить. Ось тут в мене на стінці є вимикач та розетка, які б я хотіла прибрати. Вибираємо першу фотографію, додаємо її, переходимо в інструменти, точкова корекція, приближаємо, замазуємо. Але з рукою, бо тут буде трошечки складніше. Ми спочатку, бачите, я не так зробила, і все одно вона не виходить. Потім я відміняю, якщо у нас погано вийшла ця ось корекція, то ми можемо завжди відмінити, не старатися виправити, бо потім вилазить ще дуже багато різноманітного гавняця. Тому ми беремо і заново все потрошку робимо. З рукою досить треба бути обережним. Бачите, щоб вона сильно не поїхала. Таке, як сяйво в нас вийшло в цьому моменті. Тут я теж трошки поприбирала. В принципі, виглядає непогано, принаймні в нас нема цієї розетки. Це, в принципі, я ще трошечки відредагувала яскравість, контрастність для того, щоб фотографія виглядала більш цікавою. І на цьому якби буде вся наша корекція на цій фотографії. Це я роблю лише для того, щоб ось ці ось всі маніпуляції, що ми зробили зі стінкою, були не так сильно видні. Лише для цього. В принципі, монтаж у нас майже тут, точніше, редагування тут майже закінчилося. Оточення вирішило сьогодні так трошечки погратися зі світлом. Я дивлюсь, як буде краща картинка, навіть мінус 100 роблю, я люблю таке, але, як на мене, трошечки додати треба все ж таки. Тіні. Тіні я просто обожнюю, але якщо тіні я тут прибираю, в мене колір волосся стає не такий, як мені потрібен. Занадто блідий. Тому тіні ми тут я тут додаю, і тут, як завжди, плюс 6 теплі відтінки, бо в мене зараз в теплому. І, в принципі, ще можна подивитися, що ще можна додати. Можна додати якийсь текст, деталізацію, кривий, трошечки погратися. Я тут спробувала їх трошечки теж підлаштувати. Іноді буває, що з ними приходить якась така насиченість досить класна у картинці, але щоб воно було прям вау-ефект, я б не сказала. В принципі, бачите, я ось так подивилася. Подивилася, що тут можна ще інші поклацати. Вибрала яскравість. Яскравість вона виходить червоними плямами трошки там, але приглушити зверху можна. Це, в принципі, все. Далі ми просто зберігаємо як копію, щоб оригінал не завжди залишався для наступної корекції.